Наша планета обертається навколо своєї осі. На сьогодні швидкість обертання на екваторі становить 1675 км на годину. Проте вона уповільнюється на 1/1000 секунди щодня. Через це в нас кожні півтора року є високосний місяць, довший від звичайного на 1 секунду. Мало хто знає про це. Отже, раніше Земля оберталася швидше. Якщо їй лише 6 тисяч років, як говорить Біблія, тоді немає проблем. У часи Адама Земля крутилася тільки трохи швидше. Але якщо Землі мільярди років, то всього лише кілька мільйонів років тому Земля крутилася б так швидко, що ніч і день тривали б менше однієї секунди. При такому обертанні, завдяки ефекту Коріоліса, вітри досягали б швидкості 8 км на годину.
У південній Каліфорнії росте найстаріше дерево у світі. Йому 4300 років. Це найстарший організм Землі. Але якщо Землі мільйони років, чому ніде немає старішого дерева? Ми знаємо істину щодо цього. Близько 6000 років тому Бог створив небо і землю. 4400 років тому був потоп. І логічно, що найстаршому дереву землі має бути менше 4400 років. Біблія має рацію. 4400 років тому був потоп, під час якого потонуло багато людей і тварин.